І так, доброго дня, браття та сестри. Сьогодні у нас зрівняння ще одного танчика дев'ятого рівня за бойову перепустку. Це Lorraine п'ятдесят тонн, як я розумію. Так, е, підготував я вже порівняння з іншими дев'яточками, котрі можна взяти за бойову перепустку. Ну, старими таким більш-менш, так? Ну, концепт це, звісно, не за бойову перепустку, але його теж можна було, чи ще буде можна отримати. Я не пам'ятаю, точно буде десь фігурувати, але якщо буде, то ви можете подивитися його характеристики. Так, ну що, в нас ось Lorraine, всі настройки тут, вони повністю стокові, ці танки з сто відсотків екіпажем. Зараз все проклацаю бистренько, щоб ви бачили, без ніяких найобочок. <clears throat> ВГ мені поки що не заплатило, але якщо вдруг заплатить, свяжитесь зі мною, я скажу, що це самий лучший танк в ігрі. Шуткую, хуя вам. Так. <clears throat> ем, у мене ще срака підпікає після е, нерфа двісті сімдесят дев'ять і чифа, тому я їм, этим підарам, не прощу це ніколи, блядь, з повагою, звісно. Так, середнє пробиття. <clears throat> Дивіться, ББшка двісті шістдесят чотири, це вже цікаво. Угу. Можна грати майже на ББшках. Ну, там під калібр, скоріш за все. Так, скорострільність орудия. Дивіться, ну, КД чомусь таке собі, хоча альфа чотириста, як і у всіх. Дивно. Але подивимось, заряджання орудия тринадцять сорок два. Ну, багатенько, багатенько для альфи чотириста. А, тут чотириста сорок у одного. А, ну, три сімерки, це пиздець. <clears throat> Так, вибачаюсь, скорость е, горизонтальне передня приціла. Ну, така собі, хоча не сама е, хуйова, як говориться. Угли, мінус десять, це вже радує, це вже радує, це прям класно. Зведення. Бля, знову зведення три секунди. Та що ви робите, скоти? Так, разброс на сто метрів. нуль тридцять два, дивіться, це прям приємно, прям дуже приємно. Окей, подивимось. Середній урон в минуту в нього навіть хуже, чим у трьох топорів. М, бля, це прям дуже, дуже таку підозру в мене якусь розбудило, можна сказати, що цей танчик хуйовий. <laughs> тисяча вісімсот, блядь, Д П М на дев'ятому рівні. Угу. Прочність тисяча сімсот п'ятдесят, знову сам найменша. Бля, він як СТ, що ли, грається, я не розумію. Щось мені не дуже поки що. Бронювання корпуса дев'яносто. Найменше знову. Бронювання башні двісті п'ятдесят. І знову найменше. Бля, ремонт ходової нам поїбать, чесно говорячи, маса п'ятдесят п'ять. Ну, це для майстра тарана тільки що хорошо. А дев'ятсот мощність двигла, це добре. <clears throat> шістдесят максимальна скорость заднім ходом. А, заднім ходом п'ятнадцять. Максимальна скорость і задній ход. шістдесят.
Ну це як СТшка має гратися, чи я поки що не розумію. Скорость поворота не дуже. Так, ну це таке собі. Маскування нам якби до пизди на тяжику. Обзор в метрах триста вісімдесят. Бля, ну поки що він якийсь дуже-дуже-дуже странний по показникам. шістдесят це скорость вперед. Це дивно. Я його зарядив так. Без турбини, але зі стабою і з досилом. Може замість... Блін, що турбину на нього ще поставити, він буде літати, що скажений, так? Ну давайте перший бій. У мене на ньому нуль боїв, звісно. Це рубрика «Що ти таке?» Це перший бій. Так, пу-пу-пу, к статистиці. А, я не можу к статистиці, бачите, нема ще жодного бою. Нуль боїв на ньому. Тому, ну, цей прикол цієї рубрики, що я їду на ньому перший раз і ділюсь своїми враженнями. Е, не так давно, я думаю, це відео вийде після БЗшки оцієї, а де вона? Її тут немає, та піхуй. Е, дев'ятого рівня. Ну, це був просто experience, ви подивитесь відео і побачите, що там происходило. Но там був піздець, одразу говорю. А пиздець <laughs> добрий чи поганий, ви подивитесь сам, я сподіваюся. І чи вже подивилися, скоріш за все. Так, заварити чайок у мене вже є. Какой-то струпаліну чуть не з'їв. І поїхали, як говориться. Блін, мені дуже хочеться зайняти цю позицію. Е, і дуже не хочеться воювати з тяжиками. Лоб в лоб. Тому що, як я розумію, в мене броні тут не дуже. Блядь, Д П М теж не дуже. А чому одинадцять секунд К Д? Ви що, їбанулись чи що? Бля, по привичці чуть не заїбашив вже ви на стрімі, блядь, приходьте, хлопці. <laughs> Ладно, давайте пробувати. А ну, шістдесят ти будеш їхати? Чи це наїбали, як завжди? Як на ІС сім там п'ятдесят... Підарас ти їбаний, блядь! Вибачаюсь. Блін, мені здається, що він шістдесят свої не набере. Хоча... п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Е, ну він такий доволі таки подвіжний, можна сказати. Скоріш за все, буде гратися як СТшка. Ну я сюди падаю, тому що я хочу спробувати пограти від башні, подивитися, що там з е, бронюванням. Бля, мені бачат, сподіваюсь, в сраку не в'їде.
Ну, по воді він дуже погано їде. Може, його з турбини треба грати, я не знаю. Блін, може без стаби треба і турбину поставити? Дивіться, яка стаба вроді непогана. Ну, сука, ти можеш якось від'їхати, я теж хочу постріляти. З повагою, друже, блядь. Єбана куча. Сука, що за гравці, блядь? Став і йому піхуй, що. Бля, а де всі в них танки? Ага. А у цього хуя три позначки. А, танкую я нормально, блядь. Мені навіть сподобалось, можна сказати. Ну, судя з всьому Д П М, в мене пиздець. Ну, блядина ти єбана, блядь, просто нахуй, сука. Бля, невозможно грати з цими уєбанами, блядь. Іди нахуй звідси, блядь. Підарас. Заєбав просто до крика вже. Я йому влучив. Блядь, як ви заєбали. У мене Х П немає. Блядь, там стерва ще. Блядь. Ой, сука, як довго ж чекати ще на це. Ну, блін, цей хуй мешав мені в... А де він? А, он зйобується. Пиздець. Ну, я думав, що я буду танкувати баштою. А, мені. А звідки мене заїбашили? А, ну звідти заїбашили, там стерва стоїть. А, ну це мені, відомо, коли я відбарашив башню, звідти кидали. Да, уж. Ну, не знаю. Він мені трішки більше подобається, ніж Безеха. Хоча я думав, що Безеха буде більш подобатись. Може, мені сюди все-таки треба було їхати? Ну, я картонний, я не можу грати проти Маушена. Мене тут просто б роз'їбали, хоча мене і там роз'їбали. Бля, я не танканув нічого, так? сімсот шістдесят.
Це, скоріш за все, програш. Треба буде ще боєць зіграти. Ну, цей танк поки що більш мені подобається, ніж Безеха. Безеха це прям був капець. Критозборник жор- жорсткий. Тут мені навіть нічого не вибили, просто роз'їбали. <laughs> Херть. Ну, зато я був зі всіма модулями. Чувак на леопарді танкує жопою. Бля, після патчу цього, який вийшов вчора, один двадцять два, якийсь рандом незрозумілий зовсім. Ну, ще й карти переробили. Я вчора пару раз проїбав за того, що не знав, що там робити. Бля, приїхав, а там ніхуя немає того, що було раніше. Тому так собі пощастило, як говориться. Ну нічого, буває. Так, що дивиться наших хлопців? Де вони грають? Блін, мені треба, скоріш за все, грати більш як СТшка. Ну, Д П М дуже поганий, мені не подобається. Блять, одинадцять секунд. Я так розумію, ВГшка намагається боротися з турбобоями. Вона нерфі Д П М на всіх ДПМних танках, подивіться. Е, Чіф був дуже ДПМний. два сім дев'ять був дуже ДПМний, їх порізали. Ну це, звісно, вони підараси, але вони хотя, хочуть, от зараз я, коли тут перестрілювався, хоча, блядь, барабанні ці Емілі, бля, вийобують просто в нуляку все одно. Вони питаються на всіх танках, і нові танки, більш-менш нові, роблять з максимально убитим ДПМом. Тобто вони хочуть, щоб танки стріляли раз, блядь, в п'ятнадцять секунд, без плюшок. Ну, тяжики, тяжики. З альфою чотириста. А що, є сотий, як там, з п'ятнадцять секунд, з альфою сімсот п'ятдесят. Хоча це дев'яте рівні. Ну, коротше, вони хочуть, мені так здається, зменшити турбобої якось. Я не знаю, як це в них вийде, бля. <laughs> Навряд чи. А, ще вроді десять чув, що будуть суперконя нерфити. Так що у кого є суперконі, катайте на них зараз. Бо їм буде пиздець. <laughs> Скоріш за все. Там Д П М точно поріжить із тобою. Та скріньте просто. Д П М зі тобою там поріжеться інфа сотка просто. Ой. Вибачаюсь. Так, я за... А, ну це злива, да? Зараз спробуємо трішки інакше відіграти на ньому. Як СТшка.
Зіграти. Бля, мене проїбашили всі, кому не лінь. Може, подивимось попадання після бою? Я можу це зробити? тисяча вісімсот третій по домашці, поняв. А я можу попадання в нього подивитися? Юша, блядь, ще й платний тім зробив хуйландер, блядь. А де тут були попадання? Чи це в розширеному модпаку? Ладно, пішов ти, Юша, нахуй. Блядь, зі своїми підпишіться на мене на бусті, блядь, за тридцять сім рублів. Пішов нахуй, не рубля, блядь, підарам. Свинособачим. Дев'ятки. Мені їхати у напрямок СТшек? Давайте спробуємо чисто напрямок СТшек зіграти. Тому що з тяжами, блін, я не знаю. Чи поїхати подивитися, дві арти там будуть полювати. В силах слід за п'ять минут. Звісно, в силах, хулі там робити, блядь, пах, пах готова. Я поїду направо, тому що зліва з цього респа не дуже, блін, під артами гарно грати. Поїхали, спробуємо. Якщо в нас є така швид... швидкість, може ми встигнемо доїхати. Бля, ця башня. Башта, башта, правильно. Ем, вона максимально витягнута і, блядь, бортом, коли їдеш, в неї легше попасти навіть, чим, бля, в корпус, мабуть. <laughs> Це просто пиздець. Треба відворачувати в сторону ворога. Сподіваюсь, що буде рикошет чи щось таке. Бля, ну він п'ятдесят свої ніхуя не... Ой, шістдесят свої ніхуя не набирає толком. Блядь, давайте мене роз'їбіть нахуй, поки я їду. Будь ласка, блядь, ксор, давай. Підарас. Та йди ти нахуй. Ай, сука, щоб тебе, блядь, черти в'їбали. Ну вам надо в'їжджати, бля, хлопці, поїхали швидесенько. Ну чо ви стоїте? Ну чо ви, сука, стоїте, п'ять чоловік? Поїхали, ксорчик, я з тобою. А, блядь, мене, звісно, в'їбуть так хорошо. Блядь, вони вчетвером під артою стоять і дивляться, і чекають чогось.
Я влучив йому шишечку. Ти бачиш, що коїться, блядь. Ну це просто пиздець. Як він не світиться, кидає звідти? Ну, брони, броні немає від слова зовсім. Ну, на ньому треба більше грати, треба стрім десь грати, щоб розчехлитись, куди їздити на ньому. Ну, щось поки що мене що СТшки їбуть, що ТТшки. Ну, з фазою, звісно, не зрівняти. Ну, на такій бандурі, звісно, дуже важко відіграти як СТ. Ви можете мене зрозуміти, чому. Тому що він огромезний просто. І, блядь, ну як, як СТ на ньому зіграти, я навіть не знаю. Ну, я маю, я маю на увазі прям СТ-СТ яке. Бля, я хочу спробувати танканути щось головою, блядь, ну, вийде в мене чи ні. чотириста сорок шість. Бля, ну ДПМа зовсім немає. одинадцять секунд, якого хуя? Блядь, я не встиг. Не встиг, я танканув щось. Е, гандони, які на моїх союзниках, ви будете щось робити, блядь? Це просто якийсь пиздець, блядь. Гандони, їбала свої, розверніть сюди, блядь. Ох ти, матер божя, блядь. Ну я свічу поки що. У мене ХП скоро закінчиться світити цим єбланом. Треба з'їбати. Ну, щось питаєшся зробити в бою, тебе обсікають, блядь, а ті, що стоять на базі, настрелюють спокійно собі. Чому, блядь, ти куди поїхав, гандон? Чи поїдь сюди? Ну, сука, жопу їм покидайте, блядь. Що ви такі тупі, сука? Леопард. Іксор. Ну я, блядь, я заїбався вже получати пизди. Хоча танканув шістсот сімдесят. Куди я танканув? В маску, окей. Блядь, ну там леопард ще не світиться. Блядь, через труп зіграти якось.
Угу. Ну він стоїть в кущах там десь. Десь у цих кущах він стоїть. Давайте ББшками постріляємо туди. Бля, КД за, запредельне якесь, одинадцять секунд, нахуй. Навіщо таке величезне? Бля, я не знаю, я просто кидаю, де він може бути. Ну там він чи ні, я без поняття. Він з'їбався, скоріш за все. Чи я не встигаю відсвітитися? Ну, зараз точно вже встиг. Ну він з'їбався, скоріш за все, влучив в нього. Він шотний. Може бути. А, він шотний, дивіться, я йому напиздячив. Ну, леопард, ну йобни його. Ага. Бля, яка шваль, сука. Блядь, ну я його ст- чекав, стояв, а він все ж таки виїхав трішки пізніше. п'ятдесят четвертий, їдь сюди, гандон'я голова. Ну його там немає. Чи там ще камінь, блядь, хуй понять. Сука, ну як це дерево мені мешає? Блядь, там нема нікого. Що там за камінь такий? Ага. Ясно, понятно. Блядь, такой ти єблан на п'ятдесят четвертці. Ну підіжми під цей камінь, сука, проїдь трішки вперед, блядь. Що ти там стоїш, як тварина якась, блядь? Це неможливо просто. Ну, ви бачите, я щось питаюсь зробити, а нічого. Вони стоять просто, блядь, у себе там е- на базі. І наші на базі стоять, ніхуя не роблять, і їхні на базі стоять, ніхуя не роблять. І все на цьому, блядь, пограно. Блядь, кудись упасти чи що? Я не знаю навіть. п'ятдесят четверка поїхала, вже десь їбало залишила своє.
Т тридцять щось там дивиться. Угу. Ну, зараз можна і поїхати допомогти, спробувати йому. Як це зробити? На тобі, блядь, чортина, сука. У мене така башня, що я не танкану нічого. Як ти здох, підарас? Ну, я хотів йому допомогти, але, на жаль, я не встиг. Скоріше всього, ця хуйня десь тут стоїть. Блядь, це дуже важко грається. Но він може в мене вкатити. Т тридцять мене не контролює. Нормально, блядь. Дуже важко. Сподіваюсь, вони там не проїбуть одної вафлі. Ну, поки що пройобують. Цей хуй мене тут пікає. На тобі нахуй. Блядь, ну смотри, дивіться, так все, це програш. Ви бачили, що вафля зробила? Вона роз'їбала всіх цих долбойобів. Він їде сюди. Мене знову вибили, блядь. Ну, пидор, ты что ты там смотришь, стоишь, гондон, блядь? Артахуесосы ноль саппорта просто, блядь. Да это проеб. Ну, мы посмотрим, сколько я там блайндов надавал, в принципе, и на этом будем заканчивать в любом случае. Блять, он меня опять первой плюхой выбивает БК. Это пиздец, как какое-то дерьмо делают новое. Неможливо просто грати. Ти, от этот дебіл тут, сука, весь бій, так йому щас в сраку заїдуть. Ти тупий підарас, розгорнися, блядь. Давайте допоможемо єбасосу тупоголовому. Ты смотри, блядь, на этого долбоеба. Це неможливо. Ну це програш. Арта не допомагає. Зараз арта, якщо на Кунзенпанзера якимось чудом не забере, вона не забере, скоріш за все, його. Це пизда. Дивіться, де він стоїть. Хаски, сілі, колбаски.
Бля, ну просто пиздець, хуйсос простояв весь бій в кущах, блядь, і, то, і затащив бій, скоріш за все. Це просто ахуєть. Ну що за чесна гра, блядь? Коли питаєшся щось робити, кудись їхати, тебе обсикають, а хуйлан, котрий простояв весь бій, блядь, у кущах, він тащить каточку. Він ще писати вміє, бля, лора. Ой, блядь. А що він робить? Блядь, Маус їздить за СТшкою? Кто слился там первый, а ты, блядь, долбоеб или кто, блядь? Так с вами, долбоебами. Объясняю, почему он долбоеб. М, Він бачить, що мене вбили, бля, ось тут. Він стоїть все ще тут, навіть не розгорнувся і не зустрічає е, цього хуя на чому, ну кунзепанзеру, блядь. Він просто стоїть далі, далі когось ціле. Він бачив, що мене в'їбали. Кончене животне, блядь. Бля, вибачаю, що такий бій довгий, і відео получиться скільки? тридцять минут? Хвилин, точніше. Але, ну, це просто пиздець. Дело в тебе, раз ты сливаешь. Ага. сорок вісім відсотків. Після бою чекнемо Т тридцять. Я ставлю, що в нього сорок вісім чи сорок сім відсотків, блядь. <laughs> Блядь. О, дивіться, дивіться, що, що робить. Єбать, а як він це узнав? Ви бачили це?
Ви бачили це? А як він здогадався, що він там стоїть? Передивіться потім, якщо я передивлюсь на запису. Як він його там побачив, блядь? Я просто переписувався з хуйсосом Т тридцять. Давайте подивимось быстро. Членососа на Т три. О, я другий по дамагу. Ну це. А, скільки я кинув Ле... в Леопарда? Два блайнда на вісімсот сімдесят. Нормально. Так, дивимось, блядь. сорок вісім, блядь. Ну хто, сука, папка цієї гри? Хто все знає, блядь? Я... Ви бачили, я без ікс ві ема був. Я його просто бачу наскрізь, наскрізь, блядь, цього гандона. Так, ну що, на цьому будемо закінчувати. Я не знаю, передивіться, як е, затащив Маус, я не зрозумів, чесно говорячи. Цим хуєм я буду вже в не... Е, може він якийсь кіловічок? Ну в нього п'ятдесят три з половиною, може він чисто прочитав, бля? Не знаю, не знаю, але він неплохо зіграв. Так, всім дякую. Ви зрозуміли, що за танчик. Картон, но якщо ви це дивитесь, скоріш за все, після Безехи, но я б взяв його замість Безехи. Безеха це просто пиздець. Тому їх в рандомі, блядь, раз-два я обчовся. Цього теж не дуже, але він хоча б щось там кудись доїжджає. І його не їбуть кожною плюхою мінус боєукладка, хоча боєукладочка була в цьому бою. Ладно, всім дякую, до наступної зустрічі. Це була рубрика «Що ти таке?». Ми розглядали Lorraine п'ятдесят тонн. До побачення, до наступної зустрічі. Всім пока-пока.